Всім доброго ранку. Що, їсточки хоч? Пошли. Дамо зараз хрюндільку, бо він дуже пищить. Кури випускаємо, що зробили з дорожки. Ну нічого. Погода в нас сьогодні непогана. Що, іде зі мною, ходи. Ходи, будемо скаженому давати їсти. Ой, що скажу ній? Що скажу ній? Манюній? Ой, будь-якому ти хочеш. Зараз я його почищу і дам їсточки. Дали їсти. Побільшав. Скільки мене не було. Ой, який манюський. Кура коло його. Всім кинула від його. Зараз буду на стелю, буду чистити. Гомой, гомой, маленький, гомой, гомой, пискун. Ой, такий хлопчик. Козочку погодувала. Водички свіженькі принесла, тепленькі. Зараз сіна. Тут у нас сіно зараз там. Це заберу кролям. О. Ці миші ловлять. Клієнтура. Хай їсть. О, хай їсть. Зараз підемо до кроликів. Будемо чистити, годувати всіх. Пересаджую сюди кроленят малих. Отакі о вже, подивіться. Тихо, тихо, тихо. Дивіться, як пищать. Що таке? Отакі. Вже великенькі. О, сюди їх. О. Зараз я. О, туди вона собі сіна напхала. Зараз ще, мабуть, один. Ой, маленький, маленький. Угу. Пискунчик. О, такий. Такий лахматик. І все таке батик пищать. Що таке? Тих, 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 тих. О, такі о. Вже вилазити починають. О, сюди, мамочко, оп. Все, сіно напхала. Зараз їсти дам водички, хай тут сидять. Тут їй буде добре. А то вона в цю клеточку вкинула, бо тут вже треба все чистити. О, все зараз перечистю, приберу. Буде порядочок.
Зараз всім дам мишки. Теж зараз буду дивитися, відкрити. Треба позамерзало, воду ллють. Ця останеться, мабуть, ту знизу наверх перекину. Зараз побачу. Ось такі в мене кролики поки. Зараз їсти дам. О, мама приказ дала: сидіть, дітки. Не подивіться, де ви тут маленькі мої. Сидіти, сидіти. Вже великенькі. Тут подивіться, які красавчики. Що манюськи є? Що таке? Вже будемо виходити чи що? Які чорнюхи всі. Лялечки. Ой, тако, тако, тако. Зараз мама прибере вас всіх. Вже, кажімо, пора нам виходити. Вже зараз будемо з мамою гамати. Да? Квіточки. Да, дівчинка? О, зараз почищу. Вже їх саменьких оставлю. Вже хай саменькі живуть. Маму пустила до кроля. Вона не хоче. Зараз я її в другий кабінет. Не гуляє. Хай сидить. Чистим. Чистим всіх, о, що робиться. Всіх, о, дивіться, що тут. О, що тут робиться. Скільки всього. Зараз чищу, прибираємо і годуємо. Чистим. Мишка десь тут була, вже помирилися, вже не б'єтеся. Ні, мої красавчики. І тут. О, о, о. Зараз я почищу, настелю, буде порядочок у всіх. Почистила. Отак у всіх. Зараз накладу сіна. Водички всім. Саме культурний то у мене хлопчик. Чуть-чуть збоку тут є і все. Фу, втомилася. Піду по сіно. Зараз будемо поїлочки розморозювати. Всіх почистила, всіх. І тут, подивіться, скільки. Тут мене чесничок ось сюди накидала. О, що тут? Підемо по сіно, зараз курей випустю. Путь, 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 путь. О, випустила курей.
Зараз будуть збирати. Зараз бігом побіжать сюди до кліток. О, випустила. О, бігом побігли, подивіться. Лазять і несуться. Побігли. Збирають, все збирають.